Милі айстри, осінні квіти, різні всі й неповторні, ясні, і веселі, неначе діти, і привабливі, і чарівні. Тішусь я і милуюсь вами, і у серце вбираю красу. Осінь дуже багата квітками і багата на срібну росу. Айстри диво квіти, як зірочки, на різні кольори, немов маленькі й веселі діти, що прикрашають радістю двори, такі красиві, просто дивовижні, то пишні, то голчасті їжаки, а кольори яскраві й дуже ніжні. На ромашку схожі деякі. Діти, сьогодні я запрошую вас до нашої творчої майстерні на заняття з малювання. Давайте намалюємо айстри у вазі.